Вітаю глядачів ютуб-каналу «Говорить Великий Львів». У соцмережах українців шокували інформацію про настання нібито різкого похолодання. Перший сніг цього року прогнозують вже з двадцять п'ятого вересня. Отож, чи варто українцям вже діставати теплий одяг, рукавиці, шапки та готуватися до холодної зими, або ж будемо мати можливість ще поніжитися під теплим осіннім сонечком та будемо чекати бабиного літа? Про все це поговоримо з Оленою Смалюх, начальницею відділу метеопрогнозів Львівського регіонального гідрометцентру. Вітаємо вас, пані Олено.
Доброго дня, я вас вітаю. Хочу вам сказати, що снігу очікувати ще досить зарано, тому що перший сніг зазвичай на Львівщині спостерігається з приходом Михайла, тобто в листопаді. Той сніг, який по телеграм-каналах, що ви спостерігали, я подивилася, той сніг, скоріше за все, для східноєвропейської рівнини, де воно знаходиться, я думаю, ви знаєте, це ближче до Уралу. Тому там сніг так, і то великий. А в нас єдине, що буде спостерігатися з двадцять четвертого числа, зниження температури. Вітер південний, який принесе нам дуже гарне тепло двадцятого, двадцять першого і двадцять другого числа, і температури, відповідно, двадцять чотири, двадцять дев'ять і навіть до тридцяти градусів тепла, буде мінлива хмарність, буде дуже-дуже гарна у нас осінь ці дні. двадцять четвертого вітер розвернеться на північний, північно-східний, і там дещо знизяться температури. Будуть е, нижчі температури і нічні, п'ять-десять, можливо, до чотирьох у горах, до трьох тепла, а денні будуть спостерігатися в межах сімнадцяти, двадцяти двох, ну, можливо, трошки нижче до двадцяти. Але це нормальна осінь.
Що чекати українцям з жовтня? У вересні розуміємо, що буде ще таке потепління, потім різке похолодання. А далі чи продовжаться холоди, чи буде в нас ще можливість насолодитися теплою осінню?
Ну, зазвичай науковці, які беруть е, натхнення від народних прикмет, кажуть, що має бути три бабиних літа. Перше ми спостерігали на початку вересня, це було таке молоде бабине літо. Тепер ми будемо спостерігати друге, вже більш доросліше бабине літо, яке почнеться з завтрашнього дня, бо сьогодні трошки хмарно, але теж вже, скажімо так, опади припиняються. Ну і мало би бути ще в жовтні третє. Маємо надію.
Чи можна це назвати таким різким похолоданням, що буде там ще цими вихідними двадцять п'ять двадцять шість градусів тепла, а потім вже наступного тижня температура знизиться до плюс п'ятнадцяти? Та як такий перепад вплине, зокрема, на людей чи навіть на урожай?
Ну, такі перепади в зв'язку зі зміною клімату по всій планеті і в нас в Україні, і на Львівщині, вони спостерігаються і доволі часто, скажімо так, тривалий теплий період, потім збивається різко температура, дуже люди, які метеозалежні, вони то відчувають, ну, скажімо так, фізично відчувають. Але це не є досить, скажімо так, небезпечно ні для урожаю, ні для, ну, скажімо так, життєдіяльності населення. Можливо, буде дехто себе гірше почувати, коли буде спостерігатись таке зниження температури. Але зазвичай те осінь, у нас вересень, перша і друга декада досить теплі, вище на чотири градуси від норми. Ну, можливо, трошечки холодніший буде кінець вересня.
Зважаючи на прохолодне літо та холоди, які вже нас чекають зовсім незабаром, якою ж чекати зиму?
Ну, <clears throat> хочу вам сказати, що, скажімо так, ті зими, які спостерігалися минулого століття, минулого тисячоліття, я не знаю, коли ми зможемо побачити. Кілька років, скажімо так, вже десять років, зими спостерігаються дуже рідко, і, і деякі роки від'ємні температури зимові, ну, можна побачити буквально кілька днів, ну, і зазвичай на Різдво. Тому такої якоїсь дуже серйозної, небезпечної зі снігами зими очікувати найближчим часом нам не, скажімо так, не треба. Але готуватися до зими влітку зазвичай було б непогано. Теплий одяг треба приготувати, ну, щоб не мерзнути.
А саме от стосовно зими, як ви кажете, що а, з високими температурами, тобто з морозами і з снігом нам чекати не варто взагалі?
Ні, зниження температури можуть бути, і ті зниження температури можуть бути досить значними, але короткотривалими. Ну, так як зазвичай, так як влітку спостерігалося, був період теплий, потім на кілька днів, два-три збивається температура і досить різко, і досить відчутно. А потім на загал середньомісячна температура виходить, ну, в межах норми. Але є такі от різкі коливання, які дуже несприятливі для людей.
Ви вже згадували за глобальне потепління, яке можна поспостерігати не тільки в Україні, а й по всьому світу. А за вашими спостереженнями, як загалом за останні роки, десятиліття змінився клімат в Україні та, наприклад, як змінилася зима і літо?
Зими скоротилися і по часу, і по температурам, і по всім показникам, скажімо так. Період весна, літо і осінь, він зробився тривалішим. Ну, то, що ми переходимо до іншого рівня клімату, якщо у нас був помірний клімат, ми переходимо скоріше як до тропіків. Можливо, найближчим часом, можливо, будуть і субтропіки. Я знаю, тут на Львівщині вже вирощують і банани, і всі інші субтропічні рослини. Бачила їх, дуже гарно виростають вони. І о, хочу сказати, що ці зміни, вони не є, скажімо так, для людей, вони відбуваються дуже швидко, і люди не встигають до них звикати. І тому різкі періоди потепління і похолодання, вони, скажімо так, впливають дуже на людей. І що ще хочу вам сказати, що в основному оця от границя кліматична, вона проходить через душу людини. Якщо людина себе почуває дуже гарно, бачить сонечко і радіє, дивиться на дощик, і їй дуже приємно, що у Львові, як зазвичай, падає дощ. І от е, цей кордон кліматичний, він через душу людини кожної проходить.
Дякуємо, пані Олено, за прогноз. Сподіваємося, що всі ми зможемо насолодитися ще теплою осінню. На все добре.
Обов'язково. Побачення.